Запитайте у своєї дитини, чого вона бажає, що вона хоче, чого вона хоче. От дізнайтеся весь чек-лист, чого хоче дитина, її мрій, бажання, що їй хоче, про що їй мріється. І ви побачите, наскільки на сьогодні ви сформували в своїй дитини оці розширені кордони, здатність бажати. Знаєте таких дорослих, які не знають, чого вони хочуть. Питаєш, а про що ти мрієш? Ну, чого ти бажаєш? Не знаю. А що ти можеш? Не знаю. А до чого ти прагнеш? Ну, щось може бути розмите, а конкретно не буде названо. Тому навчайте малих хотіти. Скажіть їм, бажай, бажай все, що ти хочеш, мрій, про що ти хочеш. Зможу я чи не зможу, як мама з татом, але ти мрій, ти маєш право на бажання, ти маєш право на мрії, і нехай їх у тебе буде багато. Чим більше буде мрій, тим більше ти будеш ставити цілей. А якщо є ціль, то значить ти зможеш знати, що ти можеш зробити, щоб досягти ту ціль, то ваші діти будуть більш успішні. Розширяйте кордони свідомості у малих у своїх. І нехай діти ваші будуть щасливі.